Доброго дня, любі діти! Ось і настав час нашої нової зустрічі. А чи знаєте ви, що відбувається вона у незвичайний день? Сьогодні, дев'ятого червня, святкують Міжнародний день друзів. І це дійсно важливе свято, адже дружба – це великий скарб, який потрібно цінувати і берегти. Послухайте вірш Павла Тичини «Нас сонечко зустрічає». Нас сонечко зустрічає. Павло Тичина. Нас сонечко зустрічає, у літечко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком дзюркотить. І ми радієм разом яскравій цій порі. Багато друзів літо приносить дітворі. Сплітаємо віночок із сміху і пісень. І з друзями проводимо ми кожен літній день. Нас сонечко чарує, дарує нам дива. Яка весела, радісна, чудова ця пора! Поставте відео на паузу та прочитайте вірш самостійно. Який настрій викликав вірш? Дійсно, вірш викликає радісний настрій. Поясніть, чому? Так, багато часу на канікулах ви проводите з друзями. Катаєтесь на роликах та велосипедах, граєте в рухливі ігри, мандруєте природою. Давайте пограємо в гру «Доповни прислів'я». Доповніть ліву частинку прислів'я. Людина без друзів, як птаха. Друзі пізнаються. Справжній друг завжди добра. Нових друзів май, а старих.
Перевіримо, чи правильно ви виконали вправу. Людина без друзів, як птаха без крил. Друзі пізнаються у біді. Справжній друг завжди добра бажає. Нових друзів май, а старих не забувай. Вивчіть прислів'я, яке вам найбільше сподобалось. Про дружбу складено багато пісень. Послухайте одну з них. За бажання ви можете вивчити та заспівати її. Про що йдеться у пісні? Кого можна назвати справжнім другом? Так, в пісні йдеться про дружбу. А справжнім другом можна назвати того, хто завжди поруч. Він допоможе, порадить, виручить, підтримає словом і ділом, поділиться всім, розділить з вами радість і смуток. Зупиніть відео та пригадайте літературні твори та їх авторів, які б описували дружбу героїв. Так, це Мауглі, Малюк, Карлсон, Вінні-Пух, Мудра сова. Чудово! Ви багато читаєте. З нашими друзями Малюком та Карлсоном трапилась цікава історія. Послухайте її. Малюк живе в останній квартирі будинку, в якому один під'їзд і сім поверхів. На кожному поверсі по п'ять квартир. Карлсон по дорозі до малюка розвісив на дверні ручки квартир від першої до квартири малюка по одній плюшці. А інших двадцять плюшок він з'їв по дорозі. Обчисліть, скільки плюшок було у Карлсона. Поставте відео на паузу і спробуйте порахувати.
Міркуємо так. У під'їзді сім поверхів по п'ять квартир. Отже, всього тридцять п'ять квартир. На тридцять чотири квартири Карлсон розвісив по одній плюшці, а двадцять з'їв. Обчислюємо. тридцять чотири додати п'ять, тридцять чотири додати двадцять дорівнює п'ятдесят чотири. Відповідь. У Карлсона було п'ятдесят чотири плюшки. Послухайте вірш. В житті усім потрібна дружба. І для розваг, і для журби, і для служби, і з другом легше в світі жити. Але дружити треба вміти. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати, слід жарти друга розуміти, самому жартувати вміти. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись. Не варто з друзями сваритись. Дійсно, дружба вимагає від нас дотримання певних правил, адже друг має власні почуття, думки та вподобання, які потрібно поважати. Прочитайте та визначте правильні твердження. Завжди намагайся допомогти своєму другові. Не зберігай у таємниці секрети друга. Заздри успіхам свого друга. Поважай думку друга. Не кривди і не обзивай одне одного. Коли посваришся, першим намагайся примиритися. Які твердження вибрали ви? Правильно, завжди намагайся допомогти своєму другові. Поважай думку друга. Не кривди та не обзивай одне одного. І коли посваришся, першим намагайся примиритися.
А тепер вас чекає гра «Хрестики-нулики». Біля правильної відповіді поставте хрестик, а біля неправильної – нулик. Хлопчики й дівчатка можуть бути справжніми друзями. Справжній друг дасть тобі списати складну задачу. Щоб мати справжніх друзів, треба бути дуже сильним. Справжній друг завжди зрадіє твоїм успіхам. Друг – це чесність, справедливість, підтримка. Які твердження обрали ви? Правильно! Хлопчики й дівчатко можуть бути справжніми друзями. Справжній друг завжди зрадіє твоїм успіхам. Друг – це чесність, справедливість, підтримка. Наша зустріч добігає кінця. Відгадайте, будь ласка, загадку. Щоб зробити, щоб удвічі видавався торт смачнішим. Що зробити, щоб удвічі кожен день для вас став більшим? І щоб радості і щастя вам було аж ніде діти. А немає тут секрету. Треба, діти, вам дружити. Молодці! Дітки, будьте завжди, завжди дружніми і радісними. Приємного вам дня! До нової зустрічі!